Серед пріоритетних напрямків роботи у дві тисячі дванадцятому році податківці називають кампанію декларування доходів громадян, з яких протягом минулого року не утримувався податок.
Як було визначено податковим кодексом, необхідно подавати декларації до першого травня дві тисячі дванадцятого року. Насамперед, треба визначити коло тих платників або жителів міста, яким необхідно подати декларацію. Це особи, які не є податковими агентами, тобто які не нараховують, не утримують та сплачують податок з доходів фізичних осіб, які здають в оренду житлове або нежитлове приміщення громадянам, доходи від здійснення операцій з інвестиційними активами, продаж цінних паперів, корпоративних прав тощо, виграші в азартні ігри, будь-які іноземні доходи від нерезидентів. Якщо ви отримували нецільову допомогу, яка становить більше тисячі триста двадцять гривень, та дохід від спадщини, дарування та інше. Як я вже сказала, цю декларацію необхідно подати до першого травня дві тисячі дванадцятого року.
Традиційно декларації про доходи подають і ті громадяни, яким надано право на так звану податкову знижку. Раніше це був податковий кредит. На відміну від декларації про доходи, термін подачі декларації на податкову знижку триватиме до кінця дві тисячі дванадцятого року.
Хто може право отримати цю податкову знижку? Насамперед, це ті, які навчаються, які надають пожертвування або благодійні внески. Якщо це страхові внески за договором довгострокового страхування житла та державного пенсійного забезпечення, оплата державних послуг, включаючи державне мито, пов'язана з усиновленням дитини, витрати зі штучного запліднення, незалежно від того, чи перебуває він у шлюбі з донором чи ні, сума процентів за іпотечним житловим кредитом і переобладнання транспортного засобу на використання біологічних видів палива. Це той перечень витрат, на які ви маєте право отримати податкову знижку. Загальна сума податкової знижки не може бути більше, ніж загальний оподаткований дохід, отриманий за дві тисячі дванадцятий рік. Тобто, іншими словами, це заробітна плата.
Податківці закликають громадян не зволікати та подавати декларацію у зазначений термін. В Коростенській об'єднаній державній податковій інспекції декларуванням доходів громадян займаються спеціалісти, що працюють у кабінеті номер вісім. Громадян приймають щоденно, включаючи суботу та неділю. Інформацію стосовно декларування можна отримати за телефонами дев'ять шістдесят п'ять дев'яносто вісім або чотири десять двадцять один.